Щойно ми під'їхали до будинку з левами, як побачили жінку, що вимірювала вхідні двері. Це архітектор готує дані для проекту реставрації.
Я зараз замірюю, фіксую всі автентичні елементи, щоб відтворити там, де вони втрачені на інших дверях. Ну і по тих обмірах викреслимо все, що стосується реставрації, все, що треба відтворити.
Відреставрувати вхідні і повністю замінити бокові двері обласної адміністрації після того, як вони були пошкоджені 24 січня за власні гроші, взялись народні депутати Олександр Фищук і Максим Бурбак.
Вже замовлено бокові двері, вони будуть робитися з нуля, як то кажуть. Вже дав аванс на матеріали. Впевнений, що протягом декількох місяців все буде відреставровано, будуть нові двері, як вони були до того.
Тим часом всередині адмінбудівлі спокій та тиша, усі на своїх робочих місцях. При вході незвично не вимагають посвідчень. Зустрівши губернатора, побачили, Михайло Папієв у доброму гуморі. Каже, зараз вдалося відновити електропостачання Чернівці водоканалу, а загалом працює у звичному ритмі.
Стосовно ж комфортності роботи, я сьогодні абсолютно вільно працюю в цьому приміщенні. Ні до мене не звертаються представники депутатської групи «Народна рада», ні в мене немає потреби до них звертатися. Воно як би то все йде по такому нульовому варіанту, кожен робить свою роботу.
Про роботу опозиціонерів та створення нових народних рад розповів депутат Ярослав Курко. Каже, вони намагаються контролювати дії влади.
Крім Чернівецької обласної ради, де легітимізована діяльність Народної ради, уже на сьогоднішній день є 6 районних і одна Чернівецька міська рада, де такі самі ради створені і починають діяти. В інших радах районних і міських вони також на етапі створення.
Готуються опозиціонери і до наступної сесії обласної ради, коли вона може бути за кілька днів або місяців, а залежить від кількості питань, які потребують вирішення.
Законом передбачено, що проект рішення, який виноситься на сесію обласної ради, він має бути оприлюднений протягом не менш ніж 20 днів, робочих днів, до засідання сесії обласної ради. Коли є відповідний перелік питань, тоді і скликається сесія.
Опозиціонери у відповідь перераховують те, що вже готові винести на розгляд обласної ради. Це питання, що зняли з порядку денного на минулій сесії, відставка Михайла Папієва та заборона діяти на Буковині партії регіонів. І нові зміни до обласного бюджету та інтрига. Опозиція вже готова представити свого кандидата на посаду першого заступника голови обласної ради.
Попередньо визначили і навіть проголосували.
Щоправда, хто це, поки що тримають у таємниці. Майя Гумена, Андрій Соколовський. Місцевий час.